Тань, ти знаєш, чим відрізняється день народження від Нового року? День народження, як Новий рік, ти за один день не відсвяткуєш. Ти його потім цілий рік можеш святкувати. Перша. Вітаємо тебе з днем народження.
Клас.
Друге, це подарунок від нас з Мариною.
Чому оця от жіночка у свій день народження знаходиться не в елітному ресторані, у красивій сукні, а отут от на фронті? Я розумію, що вона не єдина, яка воює зараз і змушена захищати нашу країну від ворогів у бойовому підрозділі. І замість того, щоб народжувати дітей, виховувати їх, вона змушена обороняти нашу країну від отого агресора та тих людей, які його підтримують. Це громадяни Росії. Сьогодні я хочу розповісти про жінок, які служать на фронті і які зовсім уже зрівнялися з нами і з чоловіками у виконанні своїх обов'язків.
І наїхала на свого слідчого і кидалась у нього карандашиком. Тому що мені неприємно, що старі, Боже, як же ж вас назвати? Покидьки зараз навчають молодих. Я їм пояснювала своєму слідчому, що у нас на тебе надія, тому що ти молодий і тобі треба державу тут в тилу будувати. А ти підписуєш оце ось, бачучи, і сам починаєш шити справи. І якщо ти не передумаєш, то ти теж будеш відомим в цій країні. Я виступаю категорично з моменту стріму. Це те, про що я йому пояснювала в стрімі. І в стрімі було сказано: я знаю цих людей, ти їх не знаєш, я їх знаю. Якщо ти будеш хамить ветеранам, вони тебе підірвуть. І багато чого взагалі вони можуть з тобою зробити. Це цитата. І за цю цитату я зараз сиджу в Печерському суді, тому що він отут пише у себе в папірцях, що він злякався. Тобто, значить, хамить ветеранам на лінії в зоні бойових дій тобі було не страшно, мабуть. А мене, мабуть, страшно, якщо я з інтернета десь тобі засвітилася. Ну, це погані новини для країни.
Замість того, щоб я зараз займалась фронтом, моїми прямими обов'язками, які я сама на себе поклала в 2014 році, замість того, щоб забезпечувати зараз підозріли, ці, от бачите, не підрозділи, а підозри. От що робить цей президент з людиною? Замість того, щоб забезпечувати бійців на передовій, я сижу тут і читаю, як мене боїться Зеленський. Зашибісь, верховний головнокомандувач. Замість того, щоб Яна зараз займалася медиками на передовій, вона має зараз тут доказувати, що ветерани не лосі. Не ви, товариш прокурор, будете мене судити. У вас обручальне колечко на руці. Мабуть, у вас дружина є, дітки, мабуть, є у вас. І Яна лишилася інвалідом, щоб вам тут комфортно було. І дітки ваші, щоб в мирі жили. А не щоб ви зараз на мене дивилися і справу мені шили, і бумажки оті свої читали. Та мені срать взагалі на ваші бумажки і на вас двох. Хто вважає, що я маю бути коректнішою по відношенню до президента? Є такі? Нема таких. Немає. Одна там отака написала. Знаєте що? Я пам'ятаю, як в цій країні в тилу 15-16 рік розказували: ой, щас атовці прийдуть, і вони повернуться з війни, тут всім мало не покажеться. Я не знаю, де ці атовці зараз. Я би хотіла все-таки їх бачити, коли пропадає країна, не тільки в медалях на 24 серпня, а ще й по судах. Але якщо прийдуть атовці, це тільки я прийшла, то вони всі такі. І ви знаєте, 6 років в окопах посидите, побачите, як ви будете розмовляти.
Це була Маруся Звіробій. Вона у мене викликає повагу. І не потрібно про неї думати щось погане.
На мій погляд, це очевидні речі. Валерій Федорович, спершу ми залітаємо на танках, бах-бах-бах, потім самольоти літять такі і ракети по всіх пускають, а потім наші хлопці з автоматами тра-та-та і всіх русських убивають. Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом. Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Ти це все серйозно?
А оце ось інша жінка, Мар'яна Безугла. Теж. Але я поваги до неї якось, ну, не маю. Тому що вона критикує і, ну, дуже тупо якось говорить, не проника оте, що вона каже, до мене у мою душу.
Видно, що це є людина компетентна і професійна.
Ця плата ініціації встроєна, це супер. Бо завжди з усіма дронами, які, наприклад, до нас приходять, ми дуже мучаємося, щоб достати ці плати. І знову таки, я давно працюю з такими встроєними. Бо це безпека, і було над нами, що дрон при взльоті вибухав, і все це було не раз. Але намагаюся, ну, убезпечитися максимально.
Оце я показав вам трішки наших жінок бойових. І видно, що вони дійсно вже виходять на передові позиції в нашій державі. Мабуть, їх потрібно підтримати. А самим оцим нашим бабусям, дідусям на виборах ми є великою силою. Дуже навіть великою. Ось подивіться, як наші жінки працюють, борються. І за ними і чоловіки підуть. Тому будьте активнішими і робіть те, що ви думаєте, а не те, що потрібно. Не так, як ото бабусі, дідусі, підтримуємо Путіна проти Байдена там інше. А потрібно своїм користуватись розумом і розуміти, що не хтось тебе поведе, а ми самі є будівниками свого життя. На цьому дякую вам за увагу. Бувайте здорові, підписуйтесь, коментуйте, звичайно. І давайте жити дружно. Дякую вам за увагу.